Друзі, всім привіт! Ми хочемо більш детальніше розповісти про послугу лізинг і чому вигідно придбати авто в лізинг саме у нас. По-перше, розсрочка діє абсолютно на усі авто. По-друге, мінімальний аванс всього лише від 15%. Можете собі уявити. Довідка про доходи не потрібна. Для оформлення вам потрібен тільки паспорт та код ІНН. Також ви можете за програмою Trade-in обміняти своє старе авто на будь-який автомобіль, новіший, що головне, з нашого автосалону. А ще, якщо ви придбаєте авто в лізинг, ви можете здати своє старе авто вже в рахунок першого внеску. Ми можемо дати якісну консультацію як відео, так і наживо. Тому ні від кого нічого не приховуємо. Приїжджайте, дивіться, дуже на вас чекаємо кожного дня. Працюємо для вас без вихідних з понеділка по п'ятницю з 9 до 18, у суботу з 9 до 17 і у неділю з 10 до 16. Знаходимося за адресою місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Усім гарного дня!